Вітаю вас на каналі Саня і Бджоли. І сьогодні хочу вам розповісти про вулики з екструдірованого пінопласта, а саме про їхні плюса, недоліки, як я їх виготовляю, скільки листів уходить на вулик, на корпус, там трьохсотий, сто сорок п'ятий, кришу. В общем, що використовую для склейки, обшивки на корпуса. Ну, в общем, все. Які саморези, як я цей пінопласт різав, все розповім, що їх цих вуликів касається. І так, для вуликів використовуємо екструдірований пінопласт. Екструдірований пінопласт у нас тридцять міліметрів. Но в цей раз купив я карбон в магазині Куб, там більш адекватні ціни, але є нюанс. Нюанс в тому, що товщина його не тридцять міліметрів, а двадцять вісім, двадцять дев'ять, що і не є дуже приятною основою, так сказати, в подальшому їх збиранні і та всього, бо потім треба і обшивку робити на двадцять вісім міліметрів, що я не зробив, а робив стандартну тридцяту дерев'яну. Ну, якось так. Ну, дивіться, як його нарізаю, я, я вже показував в предыдущих відеороликах. Є там на моєму каналі, ставлю ссылку знизу в описі, дивіться, кому цікаво. Нарізаю за допомогою його зарядного пристрою і нехромової проволоки. Також роблю ось такі пази, ну, четвертинки вибираю. Для, для чого я їх вибираю? Та для того, щоб коли їх скручувати, це було більш практичніше. Тут зберігався цей угол дев'яносто градусів. І в цьому місці, коли заливаємо ми клейпіною, ось такою ручною, то е, клейпіна роздувається, і тоді немає щелей, немає пространства і немає доступу воздуха. Для чому це потрібно? Та все просто. Потрібно для того, Щоб наші бджілки не прогризали в цих місцях, бо якщо вони побачать, що є якийсь там просвіт, доступ до повітря, вони почнуть там гризти. З своєї практики скажу, по шестирамочниках із двох десятків прогризли в двох. Одні вигризли взагалі ось з іншої частини. А, зараз я візьму вже цілий, склеєний, покажу, як він виглядає, і покажу, де вони прогризають. Після того, як ми склеїли, у нас ось такий він виходить. Цілий корпус. В общем, одні прогризли вообще зовсім, от льоток тут знаходиться у нас, вони прогризли з іншої сторони собі, ну їм не сподобалося, в якому місці у них льоток знаходиться, чи я не знаю, ну їм видніше. Інші прогризли отут вокруг льотка, вигризли собі льоток гораздо ширший. Тут я маленький зробив, бо я його майже застосовувати не буду, буду тільки використовувати під осінь, коли вже взятку немає, іде напад, оси і, в общем, все інше. Для того, щоб був маленький льоток для одної-двох бджілок і не було нападу. Так, що ще я вам хотів розповісти? Так, по корпусу цьому ясно, да? Клей-піна. Беру, звичайно, клей-піну ручну. Чому ручну? Брав пістолет. Пістолет дорого коштує, і він все одно, і промивку я брав, використовуєш той пістолет, потім промиваєш, через деякий час, там два-три дні, пістолет виходить з ладу. Я брав навіть не один. Один, другий, потім на це все плюнув і беру ручну піну, нічого в цьому так катастрофічного я не бачу, щоб понажимати пальцями, не так вони вже й устають. Обшивку використовуємо ми дерев'яну. Теж прикручуємо на саморізи, клей-піна, три саморіза з одної сторони, там з іншої, ну, по кругу, стандартно, це не новшество. Чого дерев'яна обшивка, да? То, тому що якщо ми не будемо її використовувати, от шестирамочники в мене без дерев'яної обшивки. В принципі, мають право на існування, ну, з дерев'яною обшивкою буде більша якість і качество, і рамки не будуть продавлювати наш екструдірований пінопласт, вони чітко, рівно стають на обшивку, ну, то есть якість.
По ціні питання. Чому рішив я використовувати іменно екструдірований пінопласт і робити собі вулики з екструдірованого пінопласту? Та все просто. Ціна. Зараз зайти в магазин, подивитися на ціни і можна просто нічого не робити. Тому що перехочеться, узнавши про ціни. А так, з екструдірованого пінопласта вулик нам обходиться там, ну, в районі чотирьохсот гривень. Що, що не може не радувати, так сказати. Дивіться, на вулик, це мій, я роблю собі дванадцятирамкові вулики. В нас виходить, уходить, точніше, два листа пінопласта цього. Один лист йде на корпус трьохсотий. Ще один лист йде на ось таку кришку. Височенька кришка. Тобто можна і подушку сюди підложити, якщо там потрібно, можна і рамку положити з медом, і мед, і кормушку потолочну поставити. Ну, тобто удобно. І сто сорок п'ятий корпус. Все, більше мені не треба. трьохсотий дванадцятирамковий є. Потім сто сорок п'ятий. Ну і вже йде кришка наша теж висока. Тобто два листа. Два листа не так уже і по ціні б'є, і дорого. Ось в такому вигляді вже є зібраний корпус трьохсотий. По вагі він легенький. Ну, легенький то легенький, але все одно будуть наших дванадцять рамок там з медом, з розплодом. Однозначно він стане нелегенький. Саморізи використовую я шістдесят. Клей-піну використовую я ту, яка є в магазині. Брав, звісно, перед цим ось таку Акфікс, то вона більш якісна, вона не, ну, може не більш якісна, вона твердіша, ніж ось така, якась ProLine, не знаю. Та, в общем, яка є в магазині, таку і беріть. Нічого в цьому не поміняється. По самому пінопласту. Дивіться, чому беру гладенький. Тому що робив пару шестирамочників я з такий є ребристий, потім жовтий то є з пупиришками, ну, вдавленими.
Дивіться, ну тут може ролі її великої не зіграє, да, ця ребристість, тому що використовують дно тут дерев'яне. А от шестирамочників дно теж в мене із екструдірованого пінопласта, і от той, що ребристий, такий він з пазами. Туди забивається, ну, там, остатки кормів, да, по... Та й весною, в принципі, в основному це случається зимою. І в отих пазах заводиться воскова міль. Вона потім, ця воскова міль, починає прогризати, такі робити собі ячейки, откладати там яйця. Ну, то есть, ну, не очень хорошо являється робити не з плоского, а іменно з ребристого пінопласта. От іменно дно. Не знаю, як бока, ну бока нормально, а іменно дно буде неякісно. В принципі, думаю, це все, що можна було розповісти про вулики з цього ППСу, як їх виготовляти. Підписуйтеся, залишайтеся зі мною. Буду розповідати, як вони показали себе в роботі. Розповім про всі їхні недоліки, які з ними стануться. Я сподіваюся, що недоліків буде небагато. Розвиток сімей у них буде йти замечательно. Пока!